Ви часто запитуєте, що у нас є саме дешеве. Із самого дешевого ми займаємося ремінними шифенгами, це саме наші дешевші міні-трактора. Як задньоприводні, так і повноприводні. Значить, самий дешевий це буде шифенг двісті сороковий. Він буде задньоприводний, одноциліндровий на двадцять чотири кінських сили. Вартість його три тисячі триста. Звісно, для наших підписників ми зробимо знижку. Е, ідемо детально пройдемося по трактору. Це новий капот, один циліндр, на ресорах. Е, передня резина у нас шість на дванадцять, ялинка. Є баласт спереду тридцятикілограмовий, грузи на задніх колесах. Колеса у нас сім і п'ять на двадцять задні. Бокова куліса, насос уже стоїть зверху, радіатор збоку. Е, по датчикам температура, мотогодини, амперметр, тиск масла. Е, всі наші трактора шифенги зараз йдуть з примусовою гідравлікою. Вона має також плаваючий режим. Цей циліндр як піднімає, так і давить. Вал відбору потужності на п'ятсот сорок. Стандартний трьохточний механізм, який піднімає триста тридцять кілограм. Так, що тут ще по ньому? Мотор ес еф сто тридцять вісім, чотири ремня. Та й в принципі все. Хороший роботяга, важить він дев'ятсот п'ятдесят кілограм, ціна три тисячі триста. Ну, звісно, для наших підписників зробимо знижку. <clears throat> Оце самий наш дешевший товар на сьогоднішній день.